Виконуємо номер дев'ятсот десять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Число х становить один відсоток від числа y. У скільки разів потрібно збільшити або зменшити число y, щоб число х становило три відсотки від числа y? Приступаємо до виконання. Щоб дізнатись, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто відсотків. Отже, нам відомо, що число х становить один відсоток від числа y. Х ділимо на y, множимо на сто відсотків і маємо один відсоток. Аналогічно х поділимо на y, помножимо на сто відсотків і ми отримаємо три відсотки. Подамо відношення х до y у вигляді дробу. Для цього нуль цілих одиницю поділимо на сто. Х відноситься до y як нуль цілих одна сота. Тут х відноситься до y як нуль цілих три сотих. А тепер знайдемо y. Запишемо риску дробу через знак поділити. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Х ділимо на нуль цілих одну соту. Аналогічно і тут. Х поділимо на y буде нуль цілих три сотих. І тепер запишемо y. Це буде х поділити на нуль цілих три сотих. Поділимо, подамо дріб нуль цілих одна сота у вигляді звичайного дробу. Це буде х поділити на одну соту. І тут нуль цілих три сотих подамо у вигляді звичайного дробу, маємо три сотих. А тепер помножимо х на дріб, обернений до дільника. Помножимо на сто перших і х подамо знаменником один. Х перших помножимо на сто третіх. Перемножаємо чисельники, буде сто х і знаменники один. І тут сто х і три. сто х в чисельнику, один знаменнику, можемо записати, що це y дорівнює просто сто х. А тут сто ікс поділимо на три. Як бачимо, наше значення y, коли х становить один відсоток від числа y, і наше значення y, коли х становить три відсотки від числа y. Що відбулося з значенням y? Значення y наше зменшилося в три рази. Запишемо висновок. Отже, y потрібно зменшити у три рази. Номер дев'ятсот десять виконано.